Доброго ранку, малята! Ось і розпочався вже новий місяць. Це другий місяць року і третій зимовий місяць. Він називається лютий. Давайте ми зараз подивимося на наш календар погоди, який ми з вами вели у січні. І дякую всім діткам, які спостерігали за погодою разом зі мною. Малята, у мене січень виявився майже весь місяць похмурий та без снігу. Тож мені було дуже цікаво подивитися, які календарі вийшли у вас. Тож, якщо у вас є бажання, ви можете продовжувати. Я буду спостерігати за погодою і в лютому. Ось уже мій календар готовий. Дивіться, дуже буде цікаво нам потім порівняти ці календарі, особливо з тими дітками, які зараз знаходяться в інших містах або навіть і в інших країнах. Тож, коли ми повернемося в садочок, обов'язково порівняємо наші календарі. А ще, малята, сьогодні, другого лютого, відзначають майже у всьому світі День бабака. Це ось така тваринка, це степовий гризун. Вони важать, малята, по п'ять та шість кілограмів. Живуть родинами. Кожна родина має свою нірку, в якій вони зимують. А ще, дітки, це не просто тваринка. У нас в Україні є два бабака-метеоролога. По їхній поведінці люди дізнаються, якою буде весна, рання чи пізня. В кожній країні є свій бабак-провісник. У нас їх живе два – харківський Тимко та львівський Мишко. Якщо тваринка спокійно виходить зі своєї нірки та не бачить тіні, то весна буде рання. Але якщо тваринка побачить свою тінь, злякається і повернеться у нору. Тоді зимувати прийдеться ще десь тижнів шість. Тож сьогодні я пропоную намалювати нам з вами разом бабака.
Приготуйте олівці, резинку та аркуш паперу. Малюємо спочатку овал. Потім внизу робимо невеличку хвилясту лінію. Якщо вам щось не сподобалось, то скористайтесь, будь ласка, гумкою. Малюємо тепер маленькі напівкола, це будуть вушка. Потім два овала – це очі.
Ще один овал, носик, а всередині маленький трикутничок, ротик і два зуба. Тепер ще два овала, це будуть щічки і животик. Малюємо тепер лапки. Дітки, малюємо, як вміємо. Ми тільки навчаємось з вами. Якщо не виходить, то не засмучуйтесь, а скористайтеся стирачкою. Олівець сильно не давіть. Тепер малюємо хвостик і задні лапки. Коли вам вже все подобається, то наведіть контур фломастером. Коли вже контур у вас готовий, то ви можете подивитися і все зайве витерти ще раз гумкою. І починаємо з вами розфарбовувати. Можете повторювати за мною, а можете розфарбувати на свій смак.
Ось такий бабак вийшов у мене.
Дітки, ви молодці! На сьогодні у мене все. Я з вами прощаюся, кажу до побачення. Будьте здорові та бережіть себе.